1 мільйон 700 тисяч гривень – саме такою є вартість очисних споруд у Ценяві. Про це на відкритті говорив голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич. Він зазначив, що у приміському селі встановили унікальне обладнання. Лише в кількох населених пунктах області є подібні установки. Очільник району зазначив, що роботу на об'єкті проведено якісно і вчасно. За це він дякував будівельникам та нагороджував їх грамотами.
Ми з вами півтора року тому назад в Народному домі говорили про те, що буде відкриті очисні споруди, які край були необхідні до мого приходу. І зараз для того, щоб тубдиспансер були всі ті вимоги, які повинні бути по європейському стандарту. Ми на сьогоднішній день його маємо. Могли відкрити трошки раніше, але я сказав, що треба зробити все від А до Я, щоб відповідало тому рівню, який повинен бути. І він на сьогоднішній день є. Тож не забувайте, що говоримо, то й робимо. Може, не все зразу так би хотілося, але багато робимо, в тому числі і для вашого села.
Унікальність очисних споруд відзначив і перший заступник начальника головного управління охорони здоров'я облдержадміністрації Роман Мельник. Йому було приємно побачити охайний, але такий важливий об'єкт. Фахівець розповів, що було добре, якби такі очисні були в кожному селі, або навіть і біля кожного з важливих закладів життєдіяльності.
Коли зайшов і побачив очисні споруди, які поставлені сьогодні тут, в селі Ценява, ну, просто величезне задоволення і гордість за ту владу, яку ви на сьогоднішній день маєте. І хочу щиро подякувати від обласної державної адміністрації, подякувати керівництву владі Коломийського району за ту роботу, яка проведена тут, в селі Ценява, і збудовано таке прекрасне очисні споруди.
А оскільки відкриття відбувалося під час різдвяних свят, то без коляди таке дійство обійтися не могло. З Ценяви Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».